У День єднання діти влаштували символічний флешмоб із плетіння мапи України. Бійцям «Червоної калини» передали потужний дрон. Інспекція на будівництво протирадіаційних укриттів. На якому етапі зведення біля двадцять восьмого садочка та тридцятої школи розкажемо. Вітаю глядачів телеканалу «Віта». Робочий тиждень добігає завершення і саме час новин за день. В прямому ефірі для вас працюю я, Ірина Дідух. Плетуть мапу України, аби підтримати військових. У День єднання дітки влаштували символічний флешмоб. В центрі міста розгорнули майстерню. Власноруч роблять мапу, яку потім продадуть з аукціону.
Шестирічна Злата Науменко – одна із учасниць акції єднання. Сьогодні Вінниця долучилась до національного дня, який три роки тому, згідно указу президента, оголосили Днем єднання. На одній із головних площ міста облаштували локацію з майстер-класами, де діти роблять вироби на потреби З С У.
Я там спочатку браслет робила, а потім мотанку, а тепер фарбую. Я дуже люблю З С У, і я таку хочу малювати.
Кароліна Чернілєвська вчиться робити браслет. Дівчинка каже, обов'язково його носитиме в пам'ять про цей день, коли українці не злякались ворога і підіймали на своїх будинках та інших будівлях прапори.
Мені він подобається, і це кольора жовто-сині.
З жовто-блакитних ниток створюють карту України. Обвиваючи шнурівкою кожне місто, учасники акції показують, що наша країна досі єдина. І як і три роки тому, не злякавшись ворога, стали на захист своїх міст та сіл.
Сьогодні ми вирішили все ж таки таку також патріотичну акцію зробити. Ми контури нашої мапи України обмотуємо жовто-блакитними нитками.
Потім її продадуть на аукціоні. На виручені кошти куплять турнікети та все необхідне для військових. Анастасія Ракоїд, Сергій Андріянов. Новини за день. Телеканал ВІТА.
На війні загинули двоє вінничан – Артем Іванишин та Вадим Кондратюк. Тепер їм назавжди двадцять три. До війни хлопці були активними діячами в молодіжній раді, вірними друзями та чудовими синами. Вони товаришували і завжди все робили разом. З повномасштабним вторгненням свідомо вступили до лав Зе Ес У. На фронті вони були в об'єднаній штурмовій бригаді «Лють». Соціальні мережі заповнені щирими співчуттями родинам та близьким. Прощатись з Артемом та Вадимом будуть вісімнадцятого лютого о десятій тридцять в церкві Воскресіння Христового за адресою Хмельницьке шосе п'ять. Ховатимуть хлопців о дванадцятій годині на Алеї Слави на Сабарівському кладовищі.
шістнадцятого лютого – день створення оперативного командування «Південь». Саме у листопаді дві тисячі двадцять другого року в зоні відповідальності О К «Південь» було звільнено частину Херсонської області.
Так працюють на знищення ворога бійці сухопутних військ О К «Південь». Одне із найбільших військових формувань було створено шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Саме бійці О К «Південь» в листопаді дві тисячі двадцять другого року звільняли частину Херсонської області та місто від окупантів. Танкісти, снайпера та медики – це та військова команда, яка спільно виборює перемогу.
Шикарний колектив, включаючи батальйони, включаючи медроту, де працюють класні спеціалісти, лікарі, середній персонал взагалі шикарний. За цей час і бойові медики пройшли навчання за кордоном, в частності в Великобританії, в Швеції, в Угорщині.
На Херсонському напрямку важко, але складати руки немає часу. Переломними моментами є тут те і найважчими моментами, що ти втрачаєш тих, до кого ти вже звик. А важко, коли приходять звістки від побратимів з попередніх батальйонів про когось, кого вже з нами немає, кого забрала ця клята війна.
Бійці оперативного командування і надалі тримають оборону півдня України та успішно збивають ворожі ракети. Катерина Соколюк, новини за день, телеканал «Віта».
Незамінний помічник української розвідки. Він і вдень, і вночі допомагає нашим військовим знаходити позиції ворога. «Мавік» з влаштованим тепловізором передала вінницька громада нашим захисникам. Адже війна дронами лише набирає обертів.
Супровід груп та спостереження за окупантами. Потужний дрон отримали бійці «Червоної калини». Вони виконують бойові завдання на південному напрямку.
Ми можемо вести спостереження за ворогом, можемо е, супроводжувати наші групи, які здійснюють е, там наступальні дії, які просуваються вперед. Можемо виявляти ворога і вчасно вживати заходів щодо його, щодо його знищення.
Цей «Мавік» відрізняється від класичних тим, що бездоганно працює вночі.
Не просто було його знайти, тому що це не просто Mavic, а Mavic три Т. Ви ж знаєте, що це, це вже з тепловізором. <clears throat> Хороший апарат, це від цієї нашої команди, гуманітарний штаб. Ми збирали кошти для того, щоб купити. І саме головне, що він приносив користь.
А як він працює, вирішили випробувати одразу.
В теперішніх реаліях, коли ведеться війна дронами, така передача вкрай важлива. Тому тепер цей потужний птах буде допомагати нашим військовим. Анастасія Ракоїд, Аркадій Іпатов. Новини за день, телеканал ВІТА.
Відео знущань над мамою та своєю дівчиною виклав у соціальній мережі двадцятишестирічний мешканець Липовця. Впродовж трьох годин молодий чоловік бив жінок дерев'яним держаком від лопати, наносячи удари по різним частинам тіла. Поліцейські намагались домовитись із зловмисником, аби той здався та відпустив жінок. Правоохоронцям Липовця довелось силоміць затримати чоловіка. Жінок звільнили та надали необхідну допомогу. Зловмиснику загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Діма ріже тебе. А я вже, не дай Бог, вони там. Я, не дай Бог вікно цокає, хлопці. Я вже, я вже чую назад. Я вже чую назад. Я вже. Ні, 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 біля дверей ні.
Російська влада прибирає своїх опозиціонерів. Пропагандисти інформують, Олексію Навальному ніби стало зле у виправній колонії, де він відбував термін покарання. Він помер. Випадок раптової смерті викликав чимало підозр та дискусій у світі. З огляду на те, що Навальний був головним критиком російської влади і не раз піддавався замахам на життя, стверджують причетність путінського режиму до загибелі опозиціонера. Потужні та безпечні. У Вінниці біля дитсадків та шкіл зводять протирадіаційні укриття, де їх взагалі не було. Сховища відповідають найвищим вимогам і стандартам. Вінниця стала одним із перших міст, де почали будувати такі укриття. Тепер до нас по досвід їдуть колеги з інших міст. Деталі в сюжеті Катерини Соколюк.
Потужні та безпечні протирадіаційні укриття зводять біля шкіл та дитсадків, де їх раніше не було. Одне зі сховищ біля ліцею номер тридцять. Стіни та стеля товсті, бетонні. Будують з урахуванням усіх вимог та стандартів.
У нас є три виходи: один, другий, там третій. Це вентиляційні шахти. Якщо ну, лунає вибух, скажімо, закриває входи, значить, через ці вентиляційні шахти поступає повітря, і люди, які там знаходяться внутрі, вони, ну, перебувають в безпеці.
Наступний етап – внутрішні роботи. Також зроблять гідроізоляцію та благоустрій території. За усіма етапами роботи слідкує влада міста.
десять тонн на квадратний метр.
На квадратний метр десять тонн. Яка товщина плити?
шістдесят.
шістдесят.
В укритті тридцятого ліцею зможе одночасно перебувати майже дев'ятсот учнів та вчителів.
Там всі приміщення з відповідними дверима протирадіаційними, з відповідною товщиною, витяжки відповідні, фільтра е, повинні стояти. Там будуть санвузли, звичайно, зрозуміло. Облаштовано належним чином самі приміщення для того, щоб могли розміщуватися діти і старша школа, і молодша школа, тому що там є певна норма, вони повинні окремо знаходитися. Ви бачили, що там є різні приміщення. Навіть тут є місце для того, щоб там умовна їдальня, щоб не можна було тут харчувати дітей.
Сховище настільки міцне, що зверху можна буде звести ще три поверхи. Після перемоги там теж навчатимуться діти.
В цьому закладі катастрофічно не вистачало місць для навчання. Фактично цей заклад працював з навантаженням вдвічі більше, ніж він розрахований. І завжди в планах було добудова цієї школи. Так от, це укриття – це є можливість, перспектива добудувати школу.
Протирадіаційне укриття будують і біля двадцять восьмого дитсадка.
Викопаний котлован, зроблена щебенева підготовка, бетонна підготовка, забитий шпунт і розстелена мембрана. На даному етапі ми будемо паяти мембрану, потім буде стяжка захисна по мембрані, і потім вже буде в'язатися арматура і заливатися бетон.
Закінчити зводити усі укриття планують навесні. Після перемоги приміщення не будуть захаращені, в них зроблять спортзали або тири. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Більш детально про те, в яких школах та дитсадках найближчим часом з'являться протирадіаційні укриття, ми поговоримо з директоркою департаменту освіти Оксаною Яценко. Пані Оксано, вітаю вас.
Вітаю.
Тож, власне, про укриття. Нові, де будуються, в яких садочках, біля яких шкіл.
Взагалі зараз закінчуються роботи з, най... з будівництва, з капітального ремонту найпростіших укриттів у садочках сімдесят сьомому і сорок сьомому. Оголошена, оголошений тендер на проведення капітальний ремонт з укриття в селі Малі Крушлинці. А також побудуються протирадіаційні укриття в шести школах і двох закладах дошкільної освіти. Це школи номер одинадцять, дванадцять, тринадцять, двадцять три, тридцять, тридцять три і садочки шістдесятий і двадцять восьмий.
Якщо ми говоримо про найпростіші укриття, чому в деяких школах їх взагалі неможливо облаштувати?
Тому що це наш спадок радянських часів. Всі школи, майже всі школи, всі, майже всі заклади освіти нашої громади, дошкільні чи заклади загальної середньої освіти побудовані під час існування Радянського Союзу, шістдесяті-сімдесяті роки. І в той час не дуже піклувалися про те, що потрібно будувати укриття. Тому на початку війни, протягом двох років війни, міська влада адаптувала під найпростіші укриття цокольні, напівпідвальні і підвальні приміщення. Там, де була така можливість, навіть де там і не зовсім технічно була можливість, були докладені всі зусилля для того, щоб зробити укриття і для того, щоб діти відвідували заклад освіти, як хочуть батьки, не онлайн, тому що, давайте скажемо правду, всім це набридло під час ковіду.
Всі хочуть, щоб діти навчались,
Всі хочуть навчалися, але тут є інший аспект, тут є безпековий аспект, тому що батьки, ніхто не впевнений, що під час повітряної тривоги дитина, яка перебуває вдома, спускається в укриття. А в школі є вчителі, є адміністрація, які за цим слідкують, і все-таки це безпечне перебування, тому що в укриття спускаються психологи, медичні працівники, і діти не мають такого психологічного напруження і навантаження, які вони можуть відчувати вдома.
які слідкують. Якщо ми говоримо, власне, про укриття нові, які будуються, який їх буде функціонал після перемоги?
Ну, взагалі, міський голова поставив задачу, завдання, що це має бути споруди подвійного призначення. Тому що і не тільки після перемоги, і зараз під час воєнного стану вони можуть використовуватися як споруди подвійного призначення. Тобто як укриття, міцне, надійне, сама назва протирадіаційне укриття. А також як простори, наприклад, для проведення гуртків, для проведення занять спортивних секцій. Там можна зробити тир, там можна зробити класи, тому що ми знаємо, що навантаженість на школи дуже велика в місті Вінниця, і середня наповнюваність у класах досить велика. І досить часто більшість шкіл в Вінниці, особливо під час воєнного стану, навчається в дві, а то і в три зміни, тому що це залежить від кількості місць в укритті. І, відповідно, це були б ще додаткові класи для того, щоб розвантажити школу і перевести більшість дітей на навчання в одну зміну. Це, як я вже говорила, і такий плей-простір. І можна з часом зробити і певні спортивні зали. Можна, є така ідея надбудови, там досить серйозний такий, сама споруда, фундамент, це не фундамент, це споруда, яка може виконувати функції фундаменту, і на ній можна будувати багатоповерхові будівлі.
Фундамент.
Тому розглядається питання і навіть про будівництво додаткового простору, додаткової будівлі для тієї чи іншої школи. І це було б дуже добре умовно відділити початкову школу від старшої, зробити для них там простір, для них школу. І є дуже багато ідей, але, зрозуміло, це все час покаже і буде проаналізована, яка потреба є в того чи іншого закладу, в тої чи іншої школи, і, відповідно, буде прийнято таке рішення.
Поки укриття будуються, в якому режимі навчаються діти, власне?
В різному, але ми можемо вже говорити про те, що з початку січня дві тисячі двадцять четвертого року в Вінницькій територіальній громаді немає школи, де б діти навчалися онлайн. Є школи, які навчаються у змішаному режимі. Ми знаємо, що таке змішаний режим з періоду ковіду. Яка форма змішаного режиму приймає педагогічна рада закладу і адміністрація закладу. А є повністю офлайн режим, коли укриття велике і школа може повністю виводити своїх дітей на офлайн заняття.
Якщо змішане навчання, хто виходить, власне, навчатися? За парти сідає?
Пріоритет, зрозуміло, надають дітям початкової школи, тому що їм саме найважче, особливо дітям першого класу, не знаючи вчителя або спілкуючись з вчителем тільки через екран, засвоїти матеріал, мати якесь емоційне гарне спілкування, підтримку. Тому переважно це початкова школа, п'яті класи, які теж проходять такий адаптаційний етап від початкової школи до середньої. Ну і за вибором закладу це можуть бути умовно дев'яті класи, які закінчують другу ступінь навчання.
І, і якщо коротко, коли будуть завершені ось ці протирадіаційні укриття?
Різні закінчення договорів зазначені, але нам обіцяють уже до початку нового навчального року в закладах загальної середньої освіти всі шість укриттів, обіцяють будівельники, будуть введені уже в експлуатацію.
Дякую вам за цікаву і змістовну розмову.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, щойно із директоркою департаменту освіти говорили про створення безпекового середовища для навчання дітей міста. Далі про не менш актуальну тему. У Вінницькому центрі реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк почали працювати групи з психологічної підтримки для дітей. З малечою віком від п'яти до восьми років працюють психологи. Під час занять використовують техніки, які допомагають позбутись стресу та негативних емоцій.
Вони різні за характером, непосидючі, у кожного своя індивідуальність. І саме так вони звільняють себе від негативних емоцій.
Отак його, так, колоти, колоти його. Да, отак, отак, ще можна, да, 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 отак, отак.
А після заспокоюються та релаксують. Таку вправу для боротьби зі стресом виконують найменші вихованці реабілітаційного центру «Гармонія» імені Раїси Панасюк.
Це для того, щоб створити позитивний настрій і коли трошечки, так би мовити, розслабитись, щоб напругу знімаємо, слухаємо гарну музику, уявляємо красиві картинки, відпочиваємо себе добре, щасливо і радісно.
В них це вже друге заняття. Методику зняття стресу підбирають фахівці.
Ці групки для дітей спрямовані на психоемоційне розвантаження з допомогою гри, за допомогою тіла, для того, щоб дітки могли знизити свій рівень стресу. І ми чергуємо напруження і заспокоєння, якби таке розслаблення, тобто ми намагаємося різним чином стан дітей стабілізувати.
Психологічні тренінги у центрі проводять для різних вікових категорій. Займатися можуть усі бажаючі. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».
Вареники для захисників. У Вінниці їх готували діти. З картоплею, капустою зліпили майже півтори тисячі. Одразу зварили і залили смальцем, бо волонтери вночі повезуть на передову. Анна Шутова розкаже детальніше.
Владиславу дев'ять. Він ліпить вареники для захисників. До справи ставиться відповідально, бо його батько теж воює. Хлопчик каже, знає, як на фронті чекають на гостинці з дому, тому усе треба готувати з любов'ю.
Це буде їм подяка за те, що вони нас захищають.
З першого разу правильно загорнути начинку у тісто виходить не у всіх. Артуру сім. Хлопчик у компанії кухарів наймолодший, тож допомагають дорослі.
Тільки краєчки тако, добре? Щоб, бо якщо начинкою, то вона буде вилазити. І тісненько пальчиками, так пальчиками, раз, раз, раз.
Думаю, що е, військові будуть дуже сильно раді. Їм буде приємно, ну бо їм треба ще щось домашнього поїсти.
Приготувати для військових вареники – ідея дітей. Вони кажуть, підтримка нашим захисникам зараз особливо необхідна.
Це важливо наразі під час війни, оскільки усім е, мирним людям і військовим особливо треба підтримка. Е, їм потрібно допомагати, щоб вони підтримати їхній бойовий дух е, та надсилати допомогу, яку ми принаймні можемо зараз на час.
Поки хлопці та дівчата ліплять вареники, самі відволікаються від війни та проблем, тож корисну справу роблять і для себе.
Тут і спілкування, тут і нові знайомства. І це, в свою чергу, коли ти сконцентровуєшся на якійсь роботі, воно відволікає і психологічно, і морально.
Вареники з картоплею та капустою відварюють уже професіонали, готові розкладають на тканині з льону, щоб прибрати зайву вологу.
Ми їх обсушуємо для того, щоб вони у відеречку не склеїлись.
Смальцем, ну, по-перше, щоб було смачніше. По-друге, вони також не будуть склеюватися. І зверху ми всім нашим солдатам кладемо такі шкварочки ще.
Вареників дітлахи наліпили майже півтори тисячі.
Десять точок сходу по лінії фронту буде сьогодні відправлятися машина і завозити варенички. До нас звертаються об'єднана організація волонтерів АТО та також учасників бойових дій, які завжди їздять на схід і завжди допомагають нашим захисникам тим, чим потрібно їм наразі.
Військові реагують дуже позитивно. Для них це як ковток повітря, це як зв'язок з домом, з місцем, де вони проживають, зв'язок і таке, типу, як відчуття, вони розуміють, за що вони борються, і це для них дуже важливо.
За свою роботу юні волонтери теж отримали символічну, але нагороду.
Ми підготували маленькі солодкі сюрпризи від Міжрегіонального гуманітарного штабу, Департаменту соцполітики і благодійного фонду «Сота Хелп». Нам приємно відзначити дітей, що вони прийшли, долучилися, але якщо чесно вам сказати, що, мабуть, більше нам приємно, що вони прийшли, і ми от в такій дружній і веселій атмосфері провели час.
Вночі вареники повезуть на передову. Вже завтра їх їстимуть військові. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».
Планово та відповідно до норм законодавства проходить мобілізація на Вінниччині, повідомив на брифінгу начальник Вінницького обласного Т Ц К Сергій Марценюк. Також очільник обласного територіального центру комплектування повідомив, що працівники Т Ц К влаштовуватимуть для майбутніх строковиків та військовозобов'язаних вінничан інформативні зустрічі, де представники військових вишів та формувань розкажуть про перспективи військової служби, зокрема про можливість обрати посаду в Зе Ес У після проходження навчання у фаховому виші або ж служби у Збройних силах.
Вінницький міський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки організовує захід «Обирай сам», на якому кожен бажаючий може дізнатися більше про службу в Збройних силах України. Окремо наголошую, що за, на заході не буде проводитись інформування військовозобов'язаних та вручення повісток. Даний захід несе виключно інформативний характер.
Модернізований дизель-поїзд запустили на залізничний маршрут Коростень-Житомир-Вінниця. Потяг має чотири вагони та триста двадцять чотири посадкових місця третього класу, вісім додаткових місць для маломобільних. Серед додаткових зручностей – кріплення для велосипедів, полиці для багажу, порти для зарядки, маршрутні показчики та інформаційні екрани. Таке оновлення Укрзалізниця вперше виконала за роки незалежності на власних потужностях. На цьому випуск завершуємо і робочий тиждень. З вами його провела я, Ірина Дідух.